Вдруге не на Майдані. Війна змусила Академію Державної прикордонної служби проводити випускну церемонію на власній території. Зміна головної площі міста на плац – це ще краще, адже кожен із присутніх гостей зміг відчути атмосферу єдинства, дружби, радості, яка панує в академії.
Вперше випуск відбувається достроково. В зв'язку з подіями на Сході є потреба в офіцерських кадрах. Всі офіцери, які випускаються, вже розподілені на первинні офіцерські посади практично всіх регіональних управлінь.
Цьогоріч із академією попрощалося майже триста молодих хлопців та дівчат молодшого офіцерського складу. Цей заклад єдиний в Україні, який готує офіцерів-прикордонників. Адже прикордонник – це не лише обличчя державного кордону. Він перший, хто може захистити рубежі та територіальну цілісність своєї батьківщини.
Прикордонник – це найпочесніша професія саме з військових. З військових це найпочесніша, ну, професія, ким тільки можна бути. Прикордонник перший зустрічає іноземців, які прямують до нашої батьківщини, останній проважає, також першим зустрічає ворога.
Хлопці кажуть, стати на захист кордону не бояться, навчалися не для того, щоб ховатися від ворога. Присягу, яку давали на вірність України та українському народові, зраджувати не будуть.
Я приймав все-таки присягу, як і кожен з моїх товаришів. Я для цього сюди й прийшов, говорю, для виконання службових обов'язків.
За чотири роки навчання було всяке, пригадують випускники. Найважчим був перший курс, новий колектив, нові військові умови навчання, але кожен із випускників отримав ще одну велику дружню сім'ю, а дехто створив і справжню.
Ми познайомилися в академії з самого початку, коли поступили, ну, при вступі. І так у нас, ми почали зустрічатися, від тих пір ми разом <laughs> нерозлучні. Це моя половинка, яка завжди зі мною, і заради нього я закінчила цей навчальний заклад, і ми разом їдемо служити. Я думаю, нам буде набагато легше, ну, набагато легше, тому що ми разом.
Сьогодні кордони нашої держави захищають близько десяти тисяч солдатів та офіцерів-прикордонників. Зараз охоронці українських рубежів несуть нелегку службу на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганських областей та Автономної Республіки Крим. За час війни загинуло близько сімдесяти прикордонників.
Національна академія – потужня кадри, кузня кадрів Державної прикордонної служби України. Вона формує сучасне і майбутнє обличчя прикордонного відомства. Крім того, вона є осередком військової підготовки підрозділу територіальної оборони та військово-патріотичного виховання подолян.
Як і воїни на Сході, прикордонники також сподіваються на волонтерів та благодійників. На щастя, ті готові допомагати тим, чим не може держава. Кожному випускнику академії благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» передав комплекти термобілизни на суму понад сорок тисяч гривень. Сам народний обранець переконаний, та справа, яку вони роблять, це початок створення могутньої української держави.
Сьогодні вже тисячі випускників, які приймають активну участь в тому, щоб не допустити загарбника на нашу територію.
На нас лежить велика відповідальність в майбутньому, тому що саме в ці дні, в ці роки почала народжуватися нова Україна.
Вже скоро вишкіл на плацу, бойове злагодження на полігонах зміниться на трудові та важкі воєнні будні. Кожен із випускників вірить, що важка економічна та воєнна ситуація зміниться мирним та стабільним життям.